Всім привіт, Gardenshop на зв'язку. Нова нова інформація прийшла по цих тракторах. Один з наших надійних і класних постачальників, наших партнерів, компанія СКАУТ, запускає Чорну п'ятницю. Нагадую, ці трактори е, сам виробник в Китаї поставляє ще в європейські країни, поставляє в Австралію, так що цей тракторець може бути десь на фоні кінгуру. Подивіться. Так що саме цікаве, Чорна п'ятниця починається уже сьогодні. Зараз тільки скинули інформацію, тому читаю гарячі новини по цьому. Що у нас входить в Чорну п'ятницю? Це СКАУТ T E п'ятсот чотири з козирьком, це ФАЙТЕР T E п'ятсот чотири без козирка, десь там далі є. І наш любимий бестселер – це СКАУТ п'ятсот чотири C, це трактор з кабіною, самою комфортною, самий, сама класна п'ятдесятка свою ціну, яка зараз є на ринку. І що у нас по цінах? СКАУТ T E п'ятсот чотири з козирьком, отакий, буде дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять. Скидка просто, я таких скидок ще не бачив. СКАУТ п'ятсот чотири з кабіною. Зараз ціна тринадцять тисяч шістсот, буде ціна тринадцять тисяч триста. І ФАЙТЕР T п'ятсот чотири, о, там такий, без козирька є, класний тракторець, супер ціна сім тисяч п'ятсот. Тому телефонуйте в Gardenshop, замовляйте трактори. Кількість тракторів обмежена, а акція триває з вісімнадцятого по тридцяте, який у нас сьогодні місяць? Листопад. Всім гарного дня!